Що його варто так розкрутити. Так, вітаю, друзі. Вимкнути зараз усі повідомлення, щоб я бачила. А, це ще чатик, ботик. Ось ці підготовчі роботи, друзі, вони настільки полегшують потім увесь процес в'язання, бачите, ниточку не втримала, от, що варті кожної хвилини, витраченої на них. Добре, то далеко, то не буду так крепко розкручувати. Отако і закріпимо за яку-небудь ниточку. Ще мені дуже хотілося сьогодні повишивати, але я не впевнена, чи буду, чи не буду. Ось такий моточок. Трошечки його треба відкалібрувати. Бачите, тут нечіткі ячейки, зазвичай дуже чіткі. Від чого залежать ці ячейки? О, Лілі, вітаю. Значить, ці ячейки залежать від того, як шестеренки, в якому положенні одна до одної. Коли у нас ось такий малюнок, це означає, що кілька разів от, я намотувала, і воно прокручувалося ось в ось цю сторону. Верхня шестеренка в якийсь момент прокручувалась, нижня шестеренка лишалася на місці. Тобто, для того, щоб зробити чіткішими, нам треба цю верхню шестеренку на кілька зубчиків прокрутити легонько і не зашкодити цій. Я трошечки відтягую її ось таким чином і прокручую, ну, давайте на 3. Отакого. Прокрутила трошечки на кілька зубчиків. І тепер спробуємо наступний моток, він має вже бути з іншим візерунком. Бачите, тут хоч і є ось ці, але таких виражених клітинок немає. Ось що я маю на увазі зараз. Чи де я знайду? Йой, чи де я знайду таке? О! Ось таке о я маю на увазі, бачите? Такі глибокі, яскраво виражені клітинки. От. Тут такого немає. Таких, як гнізда навіть. Такого тут немає.
Так, мої дорогенькі, хто ще пише? Леся, Олеся, <laughs> вітаю. Рада бачити. Лілі, вітаю. Начебто більше ніхто поки не пише. Do not speaking. Ну, так сталося. Sorry. <laughs> Це єдине, що я можу вам сказати. Добре. Далі. Що у нас? Ось ці давайте використаємо ниточки. Тут у нас трошечки. Давайте цю сторону. Тут начебто цупкіша. Ось і ось цей колір. Дуже схожий на той. Ось так яскравіше видно, що вони різні, правда? Дякую за вподобаєчки, друзі. Дякую. Я так радію з цього. З коментарів, з вподобайок. Так, першу ось такого файно прокрутили. О, це така ніжна ниточка. І ось такого намотуємо. Пухнаста ніжна ниточка. Клас. Мені хочеться усі ті 4 клубочки в один моток змотати. Зараз побачимо, чи це в мене вийде. Не виключено, що і вийде. Чом би і ні? Є.